двадцять восьмого лютого – День патрульно-постової служби. Ці функції в Україні віднедавна виконує патрульна поліція. У Чернігові двісті одинадцять нових поліцейських дев'ятнадцятого лютого склали присягу і одразу приступили до служби. На брифінгу, що відбувся минулого тижня, начальник управління патрульної поліції у Чернігові Олександр Леонов розповів журналістам про перші дні роботи нових патрулів.
Все місто розділене в залежності від е, складених до нас ще обставин, да, враховуючи криміногенну ситуацію, да, на сімнадцять квадратів. На кожному з цих квадратів присутній мінімум один патрульний автомобіль.
Аби без проблем нести службу, поліцейські забезпечені усім необхідним, а саме мобільною рацією, бронежилетами, ліхтариками, планшетом, у якому вказані завдання, які мають виконати за зміну патрулі, та іншими предметами, потрібними у роботі. Поліцейські кажуть, перші дні показали, що порушень в Чернігові чимало. Порушують правопорядок водії, які перевищують швидкість або паркуються у невстановлених місцях. І пішоходи також не завжди дотримуються правил.
Так как новая полиция и сервисная служба, мы больше, наверное, профилактируем, помогаем людям, объясняем, что им нужно сделать, чтобы больше таких нарушений не было. Пока мы их просто предупреждаем. Но уже на грубое нарушение уже выписываются постановы, выносятся, выписываются протоколы, люди наказываются. По мелочам пока предупреждение.
Лише за перші дві з половиною доби патрульні отримали більше п'ятисот звернень від громадян по лінії сто два. Проте щодня різних випадків більшає. Чернігівці вже відчули присутність нової поліції на вулицях міста.
Я довольна. От, раніше у нас не було. Мені це подобається.
Работают, думаю, как положено. Но, в принципе, это будет намного лучше, чем ходили те ППСники, которые были раньше.
Нова патрульна поліція потрібна місту, кажуть люди. Сподіваються, будуть бачити їх роботу ще більш активною. Самі ж поліцейські говорять, що працюють лише на благо Чернігова та мають обов'язок забезпечувати громадян спокійним життям у рідному місті.